Увесь минулий тиждень ширилися чутки про майбутню націоналізацію, але до останнього головні діючі особи нічого не коментували. Про те, що «ПриватБанк» визнано неплатоспроможним, офіційно заявили у неділю пізно ввечері.
Це дозволить, по-перше, стабілізувати банк, зберегти кошти майже 20 вкладників «ПриватБанку», а також забезпечити стабільність фінансової системи країни. Завдяки передачі у державну власність банк продовжує працювати.
Зранку після новини про націоналізацію біля відділень банку шикувалися черги. Панікою назвати це складно. Гроші у банкоматах є, але деякі люди вирішили перестрахуватися.
Когда я услышала, что государство не обманет, не переживайте, мне как-то стало немножко стрёмненько. <laughs> Ну, я не знаю, ну я пришла просто снять, потому что мне нужны эти деньги. Ну, так совпало просто. Не то, что я там испугалась и пришла. Но на самом деле я думаю, что все может быть.
З понеділка розпочався так званий перехідний період – передача усіх справ та власності державі. При цьому в Кабміні і Нацбанку заявляють, установа функціонуватиме у звичному режимі. Людям нічого боятися.
Мы выполнили все платежи, мы зарядили все банкоматы. Банкоматы продолжают работать. Яков Михайлович, по-моему, Нацбанк еще ни копейки никуда не дал. Будет определенное сегодня, надеюсь, только сегодня, неудобство у юридических лиц. Они сдают свои платежки в Приват24 в обычном режиме. Эти платежи должны уйти завтра в 9 часов утра. А физические лица не должны почувствовать каких-то там напряжений, не должны почувствовать каких-то проблем.
Голова Національного банку України стверджує, перевірки виявили величезну нестачу капіталу та показали, що керівники «ПриватБанку» вели невиважену кредитну політику.
Інспекційні перевірки Національного банку та стрес-тестування виявили нестачу капіталу «ПриватБанку». Ця нестача на 1 квітня 2015 року вона дорівнювала 113 мільярдів гривень.
Після провальної перевірки у банку склали та узгодили із регулятором програму щодо виправлення ситуації. Втім, за словами Валерії Гонтарєвої, установа не впоралася із завданням. Перехід «ПриватБанку» у державну власність був потрібен, аби врятувати фінансову систему в країні та зберегти гроші вкладників.
Проблема ключевая здесь стоит в том, что получается, что сейчас мы все с вами должны будем платить за ошибки коммерческой структуры под названием «ПриватБанк», за ошибки менеджмента «ПриватБанка». То есть, грубо говоря, вопросы частной компании под названием «ПриватБанк» будут решены за наш с вами счет. То есть государство должно теперь найти в бюджете 148 миллиардов гривен и влить в частную коммерческую структуру.
Колишні власники та керівники банку мовчали кілька днів і лише наприкінці тижня дали словам раду. За їхньою версією, замість того, щоб підтримати «ПриватБанк» у скрутні для країни часи, регулятор цілеспрямовано знищував установу новими обмеженнями та постійною зміною правил гри на ринку.
НБУ різко і, як ми вважаємо, несправедливо змінив політику обліку заставного майна. В результаті цієї зміни, яка, до речі, вступає в силу лише 1 січня 2017 року, наш банк втратив право враховувати застави загальною вартістю 142,8 мільярдів гривень. До того ж, ця вартість була підтверджена незалежними оцінювачами, уповноваженими НБУ.
В експправлінні «ПриватБанку» підкреслюють, вибору не залишалося. Ситуація вимусила звернутися до Кабміну із проханням про націоналізацію. Поки процес проходить спокійно. Більшість спеціалістів упевнені, що пересічні громадяни на власних гаманцях не відчують великі зміни. Увесь тиждень всі відділення і сервіси «ПриватБанку» працювали стабільно. Обійшлося навіть без спекуляцій на курсі валют.
Как только произойдет национализация, как только украинцы увидят, что все работает, карточки работают, депозиты работают, будет ревальвация. То есть, понимаете, у нас на курс валюты может повлиять не сама национализация, а эмоции.
Продовжує нормально функціонувати і сервіс «Приват24». Виявилося, що він не належить «ПриватБанку». Поки найголовніша зміна для вкладників – ймовірне зниження ставок по депозитах. У новому керівництві їх вважають занадто високими. Після стабілізації «ПриватБанк» планують знову продати. Втім, коли це буде, поки невідомо. Олександра Ченкова, Ксенія Барвіненко, Тамара Дмитренко. Підсумки тижня. Перший міський.